Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо суперпоживний сніданок вівсяно-млинець. Для цього нам знадобиться одне яйце курине, 2 столові ложки кефіру та 2 столові ложки вівсяних пластівців. Все ретельно перемішуємо, додаємо дрібку солі та ваші улюблені спеції, можна зелень. Я додала, як завжди, сушений часник. Всю суміш ми виливаємо на розігріту пательню і жаримо на середньому вогні недовго, під закритою кришкою. Потім перевертаємо і жаримо з іншої сторони. Ось такий красунчик у нас отримався. Він може стати основою для будь-якої начинки. Я використовую такий вівсяно-млинець навіть для обіду. Попередньо я змазала сметаною, можна використати вершковий сир. І потім викладаємо начинку, яка вам до вподоби. Це може бути риба, м'ясо, ковбаска, сосиски, різні овочі, обов'язково зелень. Я думаю, вам сподобається неодмінно, тому що цей
варіант сніданку не тільки дуже корисний, але ще й дуже ситний. Спробуйте і обов'язково напишіть свої враження в коментарях. Чекаю!